Вітаю на уроці географії! З вами вчителька Галина Іванівна Карпюк. Сьогодні приділимо увагу господарській діяльності в регіоні Африка. Тема цього уроку – природні умови і ресурси, економіка Африки. Пригадаймо, загальні риси господарства країн регіону такі: багатоукладність економіки, аграрна, аграрно-індустріальна або індустріально-аграрна структура, моноспеціалізація, поєднання товарного, експортного і споживчого для внутрішнього ринку виробництв, висока частка технологічно застарілих виробництв і ручної праці. Пересічні економічні показники соціально-економічного розвитку цих країн характерні для периферії. Отже, для країн Африки найвагомішим чинником розвитку економіки і її участі в міжнародному поділі праці є природно-ресурсний потенціал. А це основа первинного сектора. Проаналізуємо розміщення підприємств, які розробляють мінеральні ресурси. Потрібно зіставити тектонічну і політичну карти регіону. У межах Африкано-Аравійської платформи, у районах поширення осадового чохла, світло-рожевий колір на мапі, сформувалися нафтогазоносні басейни, а на півдні – вугільні. Друга картосхема допомагає виявити країни, в яких ці басейни розробляють. Отже, великі обсяги нафти і природного газу видобувають у країнах Північної Африки – Лівії, Алжирі, Єгипті, а також у Нігерії, Габоні, Республіці Конго, Екваторіальній Гвінеї, Анголі. На світовому ринку нафти ці країни є експортерами. Експорт нафти є одним з основних джерел національного доходу, наприклад, у Лівії, а природного газу – в Алжирі. Вугілля видобувають в Південно-Африканській Республіці, сьоме місце в світі. Країни Африки – важливі гравці на світових ринках рудної сировини. Повернімося до карт. Основні експортери залізних руд – країни, у тектонічній будові території яких є щити – Мавританія і Ліберія, Південна Африка і Алжир. На експорт ідуть боксити з Нової Гвінеї, Сьєрра-Леоне, Гани. Сформувався потужний мідний пояс у зоні східноафриканських розломів. Це територія Демократичної Республіки Конго і Замбії, що належать до десятки найбільших виробників і експортерів міді.
У регіоні низка країн спеціалізується на видобуванні алмазів і золота. На мапі позначено райони їх розроблення у Ботсвані, Намібії, Південній Африці, Демократичній Республіці Конго і Анголі. Зона вологих екваторіальних та змінно-вологих лісів, вона зеленого кольору на мапі. Основний район лісозаготівлі в Африці. Проте на обсяг заготівлі деревини впливає ще й можливість її експортувати, тобто вихід до портів. І це Демократична Республіка Конго, Нігерія, Гана. Сільське господарство в регіоні має зональний характер спеціалізації. В екваторіальному поясі є осередки землеробства, де вирощують переважно коренеплоди. Експортне значення має олійна пальма. У зоні саван із родючими червонобурими ґрунтами світло-зелений і жовтий кольори на мапі. Сільське господарство має сезонний характер, бо там чергуються вологий і сухий сезони. Вирощують зернові – кукурудзу і рис, пшеницю, просо й сорго, а також технічні – бавовник, сизаль, арахіс, цукрову тростину. І ще фрукти, горіхи, прянощі, каву, какао, ананаси, банани. Савани – район скотарства. Переважає екстенсивне пасовищне тваринництво, розводять зебу, буйволів. У районах Сахари великі площі невикористовуваних земель. Переважає кочове тваринництво, розводять верблюдів, овець, кіз, віслюків. В оазах культивують фінікову пальму. Південний тропічний пояс – район спеціалізованого вівчарства. А ареали фіолетового кольору – це райони плантаційного землеробства з експортною орієнтацією. На півночі і півдні регіону, в субтропічних поясах спеціалізація сільського господарства, як у Південній Європі: тверді сорти пшениці, оливки, цитрусові, виноград. В Африці є райони інтенсивного товарного або експортного землеробства і райони низькопродуктивного споживчого сільського господарства. У населення регіону особливий споживчий кошик. Зокрема, багато коренеплодів – ямс, маніок, батат. Це як в українців картопля, вони навіть на смак подібні. Африканці мають час і натхнення по кілька годин готувати з них ситні страви. Розмір цих коренеплодів дає змогу частково розв'язати продовольчу проблему в бідних країнах. Тепер повернімось до експортних культур. У таблиці, що на екрані, зазначено: кілька країн Африки постачають на світовий ринок 70% какао-бобів.
Половину фініків, кави, є вагомими гравцями на ринках ванілі, кокосів, горіхів кешю. А це вплив на світові ціни, можливість мати надприбутки. Проте, за показниками економічного розвитку цього непомітно. Пропоную глибше проаналізувати ситуацію. На першому графіку зростання цін на біржах з 2 до 3 тисяч доларів за тонну какао-бобів. А другий – стрімке падіння на 30-40% впродовж кількох місяців. Закладені плантації можуть не принести прибутку. А тепер дещо інший аспект. Гана, Екваторіальна Африка. Кооператив об'єднує 45 тисяч селян, які вирощують, чистять і сушать на експорт какао-боби. Це важка праця, проте кооператив має право власності не тільки на свої землі, а й на частку британської компанії, що торгує шоколадом. В інтернеті легко знайти й такі фото. Це Кот-д'Івуар, світовий лідер на ринку какао-бобів. Міжнародна спільнота привертає увагу до цієї країни, бо вважає, що від 200 до 300 тисяч дітей експлуатують на плантаціях какао, сплачуючи копійки за важку працю. Є організації, які викрадають дітей і змушують гарувати на плантаціях, причому тільки за харчі. Сучасна Африка – суцільні контрасти. Є заможні, є дуже убогі, але з'являється прошарок людей із середнім достатком. Вторинний сектор економіки Африки – це передусім виробництва, що орієнтуються на внутрішні ринки країн. Їх можна назвати локомотивами поступової індустріалізації регіону. В електроенергетиці домінують теплові електростанції, нескладні і недорогі для будівництва. А решту видів потужних електростанцій збудовано в тих країнах, де працюють великі транснаціональні корпорації або вдалося залучити державні кошти. Атомні електростанції є тільки в Південній Африці. Потужну гідроелектростанцію на річці Ніл побудовано за підтримки Радянського Союзу. Є такі електростанції на річках Замбезі, Конго, де розвивалися енергомісткі виробництва. Як і в Україні, у деяких країнах залучають інвестиції і нарощують потужності вітрових та сонячних електростанцій. Виробництво сталі – спеціалізація Південно-Африканської Республіки. Працюють металургійні заводи в країнах Північної Африки і подекуди в Екваторіальній Африці. Решта країн імпортує невеликі обсяги металу.
Виплавлення міді як матеріаломістке виробництво стало спеціалізацією Демократичної Республіки Конго, Замбії, Південної Африки. А от енергомістка, капіталомістка металургія алюмінію має неповний цикл. Переважно експортують боксити і глинозем. Виплавляють алюміній на внутрішній ринок у Південній Африці, Єгипті. Нігерія, Гвінея, Сенегал провадять перемовини щодо співпраці у виробництві алюмінію. Машинобудування в країнах Африки розвинене нерівномірно. Червоні пунсони зосереджено у Південно-Африканській Республіці та на півночі регіону. В інших країнах це поодинокі підприємства в найбільших містах, передовсім у столицях. Зокрема, металообробіток, виробництво інструментів, нескладних приладів, сільськогосподарської техніки. Виробництво простої побутової техніки, як от вентиляторів, кондиціонерів, електроплит, є вже у кожній країні. Ситуація може змінюватись впродовж кількох років. Стрімке зростання населення збільшує попит на внутрішньому ринку і чисельність робочої сили. Додаймо інтереси транснаціональних корпорацій та економічну політику уряду. Приклад Алжиру. Або компанія, яка ввозить автомобілі, налагоджує складальне виробництво, або через певний час її позбавляють права імпортувати. На екрані список компаній, які розмістили своє виробництво не тільки в Південній Африці. Заводи є у Марокко і Алжирі. Це північноафриканський автомобілебудівний кластер. Є в Нігерії, інших країнах, де велика густота населення і зростають доходи. Є приклади виробництва автомобілів власних моделей і брендів в Кенії, в Нігерії. Вони недорогі, пристосовані до пересування місцевими дорогами. Якщо ми вважатимемо Африку відсталим аграрним регіоном, втратимо свій економічний зиск. Зважте, Білорусь збирає трактори на підприємствах в Єгипті, Алжирі, веде перемовини з Суданом, Нігерією, Замбією. На сході регіону активно працюють компанії Китаю. Нафтопереробіток став базою для нафтохімії, є виробництво пластмас і навіть хімічних волокон. У всіх країнах Африки виготовляють побутову хімію, вироби з пластмас. У великих землеробських країнах, які мають сировину, виробляють азотні та фосфорні мінеральні добрива. Це Марокко, Алжир, Туніс, Єгипет, Нігерія, Південна Африка. Останніми десятиліттями розвинулося текстильне виробництво. Лідирує Єгипет. Зменшують експорт бавовни і нарощують виробництво тканин країни Східної Африки та узбережжя Гвінейської затоки.
У країнах Африки подібна структура виробництва третинного сектора. Домінують торгівля, транспорт. За підтримки міжнародних організацій розвивається освіта, охорона здоров'я. Порівняно з рештою регіонів менша роль ділових, фінансових послуг, науки. Транспортна мережа є відображенням просторового організування виробництв вторинного і первинного секторів економіки. Найгустіша вона у Південно-Африканській Республіці. Як і в Бразилії, у більшості країн залізниці зв'язують основні райони виробництва з портами, столицею. Цю специфіку відображено на рисунку. Проте є країни, де взагалі немає залізниць. Трансафриканські автомобільні магістралі сполучають найважливіші економічні центри – північ і південь, порти Атлантичного і Індійського океанів. 4 з них перетинають Сахару. Якісні дороги, як та, що на знімку, побудували китайські компанії. Але є відтинки, по яких рідко проїжджає автомобіль. За умов сухого спекотного клімату без особливих проблем експлуатують дороги без твердого покриття. Здебільшого морські порти не входять до груп великих міжнародних, хоч і відіграють важливу роль в економіці країн. Туризм у регіоні Африка схарактеризувати непросто. Його розвиток в різних країнах зумовлюють різні ресурси: сонце плюс море, національні парки, пустелі, савани, джунглі, урбаністичні краєвиди, старовина. Плануючи подорожі, зважаймо на рівень освіти. Навіть якщо ви добре знаєте англійську, порозумітися буде непросто. А ще врахуймо особливості систем охорони здоров'я в певних країнах, поширення інфекційних захворювань. Навіть в Південній Африці кожен п'ятий житель уражений СНІДом. Також у кожній країні своя специфіка фінансових, юридичних послуг. Докладніше розглянемо і порівняємо третинний сектор економіки на прикладі Південної Африки і Єгипту на наступних уроках. Дякую за увагу! До зустрічі!